Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші запитання, які ви лишаєте в коментарях. Отож, поїхали! США оголосять новий пакет військової допомоги України на 125 мільйонів. Чи правда і чи отримаємо ми цю допомогу? Якщо так, то коли? Так, це дійсно так. Король чаш. А тут дуже цікаво, цю допомогу ми будемо отримувати якось частково. І знову ж таки, не дивлячись на те, що раніше, якщо навіть і приймали цю допомогу, то отримували ми її з дуже великим запізненням, затримкою, то зараз ми отримаємо її навіть раніше, як думаємо. Тобто за місяць-півтора, карта зірки, ми зможемо отримати цю допомогу. Карта вежі і карта зірки свідчить про те, що саме завдяки цій допомозі буде нанесено дуже багато ударів по нашому ворогу і наблизить нас ще швидше до перемоги. Так, подивіться, будь ласка, чи залишиться живим мобілізований Юрій 16.02.68. Чи залишиться живим Юрій? Юрій однозначно залишиться живим, тому що у нього йде от якийсь розвиток, у нього йде якось підняття по службі, тому і Юрій йде в мене як довгожитель. Тож, Юрія, чекайте живим. Подивіться, чи живий племінник Олександр 23.04.85. Давно немає зв'язку. Давайте подивимося, чи живий племінник Олександр. Дивіться, на жаль, вашого племінника в живих уже я не бачу. І хочу сказати, що смерть була дуже різкою, дуже от, ну, різко, тобто отак от хлопок і нема. Прийміть, будь ласка, мої співчуття, низький уклін і, як я завжди повторюю, дуже надіюсь, що помиляюся. Так, посмотрите моего сына, мобилизируют ли его? Денис, 21.02.86. Чи мобілізують Дениса? Ні, Денис мобілізований не буде. Подивіться, будь ласка, чи живий син Євген, 9.04.83 рік. Запитує мама. Давайте подивимося, чи живий.
На жаль, на жаль, прийміть мої співчуття. Чи є загроза життю і здоров'ю мобілізованому Сергію? 1.04.74. Запитує Валентина, 21.05.80. Є загроза поранення, але загрози життю немає. Подивіться моїх синів, чи будуть мобілізовані. Сергій, 6.10.89. Сергій мобілізований не буде. Василь, 5.01.96. Василь також мобілізований не буде. Чи буде мобілізований мій онук Анатолій, 8.09.89. Чи буде мобілізований? Так, загроза мобілізації є. Чи буде мобілізований мій син Володимир, 9.03.71. Дякую вам. Так, син буде мобілізований. Зять Саша зараз на Покровському напрямку. Яка його доля? Так, сьогодні розглядали, яка його доля? 13.11.89. Зять Саша. Дивіться, дуже він зараз під великою загрозою знаходиться. От прямо от постійно біля нього от дійсно велика небезпека, постійно він бачить смерть, це правда, але він під захистом вищого сил і роду своєї матері. Тож моліться, будь ласка, ваша молитва обов'язково підсилить йому захист. Тож і чекайте додому з перемогою свого синочка. Вам величезна вдячність за вашого мужнього, хороброго сина. Чи буде живий, чи залишиться живим мобілізований Юрій? 16.01.68 одразу. Бачите, самі карти випадають. Так, не хвилюйтеся, він у вас щасливчик, тож він повернеться додому живий і, як я зараз вже прийнято казати у мене, з перемогою. Чи мобілізують Андрія? 13.12.87. Чи мобілізують Андрія? Андрій мобілізований не буде. Чи мобілізують зятя Анатолія? 3.08.1980. Чи мобілізують?
Ні. Слухайте, у Анатолія скоро буде дуже якась велика перспектива. Я не бачу тільки чи в роботі, чи якийсь кар'єрний зріст. От те, чого він прагнув дуже-дуже давно, от зараз отримає втілення, і він отримає те, до чого він так давно ішов. Отак, знаєте, старався, старався все життя, воно якось не йшло, не йшло, накопичувалось, накопичувалось, то зараз воно так хлоп, і все, і він отримує те, до чого йшов. Чи буде мобілізований Ігор 7.02.88? Ігор, дуже великий ризик мобілізації. Максим 18.09.97. Слухайте, і у Максима великий ризик мобілізації. Та я не бачу якоїсь загрози їх життю та здоров'ю. І не бачу точно, от інколи, знаєте, буває така ситуація 50 на 50. То тут от саме ці варіанти. Чи буде окупована Борова Ізюмського району? Знаю, що там і є й загиблі, що останнім часом там дуже важко. Давайте подивимося. Боже, знову бачу, ще бачу прильоти. Найближчих 2-3 дні ще будуть влучання, будуть руйнування, будуть завали. Будь ласка, ховайтесь. Оці 3 дні дуже небезпечні для Борової, але ж окупованим цей населений пункт я точно не бачу. Чи мобілізують Андрія, чи матиме свою сім'ю 9.02.93? Чи мобілізують? Андрій мобілізований не буде. А ось на рахунок із сім'єю, слухайте, він недаремно не може створити свою сім'ю, адже на ньому є магічний вплив від жінки, і це та жінка, з якою він колись зустрічався. Швидше всього, це приворот. Ну, тут показує так, як приворот. От, бачите, карти падають. Показує, як приворот. І вони такі, знаєте, і в парі не лишилися, і приворот його закрив і від інших жінок. Так, це точно приворот. Точно приворот. Прошу, подивіться подальшу долю мого сина Владлена 14.08.98, який нещодавно пішов добровольцем на війну. Боже, шановна матуся, які вам велика вдячність, великий уклін за вашого сина, який пішов добровільно захищати нашу незалежність, наші території і наше життя. Слухайте, і за те, що він, до речі, одразу показує, що він військовий. Дивіться, це якби йому по долі, це його призначення, покликання. І тому над ним стоять вищі сили, захист вищих сил і дуже серйозних вищих сил, я вам хочу сказати. І Він от такий, знаєте, завзятий, от таке враження, що в нього така броня, що що би не летіло, його не уразить нічого. Ні, розумієте, з ним все буде добре і по життю, і по здоров'ю, і він повернеться з дуже великими почестями. Так, чи можу дізнатися я про своє особисте життя? Запитує Альона, 2.03.80. Давайте подивимося. Не клеїться у вас, Альона, особисте життя, хоча красива, розумна, бачу, сильна така. Але знаєте, ось мені впало, чому воно не клеїться. Ви надзвичайно, знаєте, сильна і незалежна жінка. Треба трошки от тут попрацювати вам якось над собою. Може, якісь курси, може, тренінги, можливо, якийсь духовний розвиток і навчитися трошки бути, ну от інколи маленькою дівчинкою. Це дуже часто буває корисним. Чи знайду я роботу? Маю дуже великі борги. Пенсія 2700. Запитує Ірина, 29 квітня 61 року. Карти падають самі. Ви знаєте, ви якось стукаєте в двері, але ці двері вам не відкривають в жодних. Ну, от не відкривають вам ніде. І дійсно у вас борги не просто так. Ви де би не пішли, ви стараєтесь і хочете, і стукаєте, і вас ніде не виходить. У вас все обрушується, все сходить, от знаєте, на нуль. Ну, тут якби в мене тут випадає, от як магічний, негативний магічний вплив. Чому у вас така ситуація з фінансами? У вас фінансові канали перекриті повністю, тому ви і б'єтеся просто як риба об лід. Чи справиться з роботою шофера на фурі мій син Юрій? Будь ласка, дивіться, задавали це вже питання 150 разів. Я вже не знаю, скільки разів його зачитувала. Будь ласка, мої хороші, не забирайте час тих, хто ще не отримав відповідь на питання. Дивіться, якщо ви бачите, тільки з'являється вподобайка під вашим питанням, вона завжди висвітлиться вам у сповіщеннях. Одразу шукайте програми і передивлюйтесь програми і знаходьте там відповідь саме на своє питання. Танечка, прошу подивитися мого сина Юрія, 25.10.90, він зараз в ЗСУ. Як в нього складеться життя і що його чекає на особистому? Слухайте, в нього складеться особисте, у нього якийсь іде в мене пізній шлюб, загрози життю та здоров'ю я не бачу. Ваш син справжній герой, повернеться також з почестями.
І от ви знаєте, але мені показує, що особисте життя він буде влаштовувати вже після служби. Я бачу зараз людину, з якою він спілкується. Не можу побачити серйозно це чи ні, але в нього так поставлені цілі. І це такі прекрасні чоловічі цілі. Я вважаю, але не хвилюйтеся, особисте життя він влаштує після перемоги. Так, Володимир, 24.09.87. Подивіться, чому не складається сімейне життя. Володимир, давайте подивимося. Складається сімейне життя. А, десь дійсно не складається. Слухайте, ви якось як пропустили свою дівчину. От пропустили свою людину, яка була вам по долі. І потім воно отак от ви себе якось настроїли, якось так. І розумієте, і ви просто нікого не бачите навколо себе. Насправді, навколо вас є хороші претендентки, які можуть стати гарною кандидатурою на супутницю вашого життя. Тому просто подивіться навколо. Але це точно не магія і точно не якийсь там родовий негативний вплив. Чи є загроза моєму сину Сергію? 10.04.83. Чи є загроза моєму сину Сергію? Чи є загроза моєму сину? Так, дивіться, загроза є. Є загроза поранення, але загрози життю я не бачу. Доброго вечора. Чи є на мені порча? Запитує Вікторія, 7.11.77. Боже, класна яка у вас дата народження. Три семірки. Порча, чи є? Порча, чи є? Порча, чи є? Порча. Да, однозначно порча є, ви собі не вигадуєте. Порча іде, ще, розумієте, от якщо ви поспостерігаєте ще з молоду, ви в когось колись увели як хлопця. Отак от він зустрічався з однією дівчиною, почав зустрічатися з вами. І тут такий цікавий факт, що і ви з ним життя не побудували, і та людина не побудувала, хоча він їй був по долі. І вам просто перекрили все, все обнулили, все обнуляється, зробила жінка. Ну, це далеке минуле. Тут треба тільки чистити і знімати. Ну, знімати воно вже задавнене, тут вже, знаєте, такий як шлейф лишився. Ось, але все-таки він вам дуже заважає будувати сьогоднішнє життя, життя на сьогодні, на цю хвилину. Дарина, 4.12.2004, встигла вже розвестися. І є претендент на другий шлюб. Ну, а який претендент? Давайте глянемо, чи буде ваш шлюб.
Слухайте, <laughs> ну він у вас буде ще не один. <laughs> Я вам хочу сказати, що вас ще чекає попереду як мінімум 2 шлюби. Вітаю! Чи знято з мене магічне втручання? Запитує Вікторія, 3.09.63. Давайте глянемо, Вікторія, чи було те магічне втручання? Чи було магічне втручання? Чи було магічне втручання? Магічне втручання було. Чи знято воно? Давайте подивимося, бо воно якось йде, перебивається мені меншими арканами. Ну, давайте подивимося, чи знято. Дивіться, воно якось початок роботи пішов, початок роботи запущений, але якось робота не завершена до кінця. Там от як і зроблено, і майстер хороший робив, от бачу, що процес уже пішов, але от мені карта вісьмірка пентаклів і дьявола каже, зверніться, будь ласка, до того майстра, який він робив. Він не завершив роботу з тої причини, що там якось не було дано відкуп, який потрібно було дати, і тому якби робота не закрита. Чи будемо ми разом з чоловіком, запитує Ірина, 1.04.89 і Руслан, 9.03.87. Так, ви з чоловіком будете разом. Ці зараз сварки ви можете подолати, провівши розмови, сходивши до якогось сімейного терапевта. Але ви по долі один одного, навіть у вас такі кармічні зв'язки, які, на жаль, не можна розірвати, тому їх треба розв'язувати от саме тут, у цьому втіленні. Це у вас місія і ваша задача. Тож попрацюйте, і все буде добре. Так, подивіться, чи кине пити горілку дочка Наталя. 10.12.74. Чи кине? В неї все життя пішло шкереберть через горілку. Ну, слухайте, у вас залежність є у сім'ї, були залежні люди, і тут, знаєте, швидше йде те, що передалося. От, знаєте, як спадкове, от спадкове. І я вам хочу сказати, що тут тільки лікування, тільки от якась розмова з нею, тому що в неї йде, що може бути рання смерть саме від горілки. От саме від горілки, від такого, від перебору. Тож, будь ласочка, якось говоріть з нею, спілкуйтеся, тому що ще шанс її врятувати ще є. Так, Танечка, будь ласка, подивіться, дала задаток за квартиру. Чи правильно я зробила? Є сумніви, запитує Іра, 13.11.72.
Так, дивіться, ви правильно зробили. У вас є якісь певні чомусь сумніви через поведінку тієї людини, якій ви цей завдаток дали, але не хвилюйтеся, там все буде добре, все буде по справедливості і ніякої небезпеки там я не бачу. Чи потрібно виїжджати з Павлограда? Давайте подивимось, чи потрібно виїжджати з Павлограда. Ні. От зараз тільки треба трошки, да, там руйнування, бачу, є атаки, гаряче, але карта Сонця каже, що і карта сили каже, що сила скоро буде на нашій стороні, і виїжджати з Павлограда потреби немає. Пересидіти, перестраждати так, але не виїздити. Так, чи є загроза життю від мобілізації Володимиру? 20.12.73. Ні, загрози я не бачу. Він як прихований. В нього гарний захист роду. Чи вийде заміж моя донька після розлучення? Анастасія, 23 травня, 90 рік. Слухайте, там якесь таке тяжке розлучення в неї було, дуже тяжке розлучення. Є в неї претенденти, але вони якісь такі, знаєте, як то кажуть, не риба, не м'ясо. Не риба, не м'ясо, ну найближчим часом я не бачу, щоб у неї було заміжжя. Яка доля по життю? Мобілізація, здоров'я, робота. Ой, Олександр, 27.07.2000. Господи, прям цілий розклад. Мобілізації не буде. Здоров'я в нього, ну трошки таке слабувате, звичайно, але триматися можна. Мобілізації точно не буде. Робота, якщо буде старатися, якщо буде прагнути до цілі, а не лежати на дивані, теж буде. Подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований син Руслан 26.08.79. Щиро дякую. Чи буде мобілізований Руслан? Руслан мобілізований не буде. Так, доброго дня, Тетяна. Гляньте мого сина, що його чекає. Він виїхав до Польщі. Чи повернеться до Херсону Данило 7.07.2007? Чи повернеться? Слухайте, він повернеться з часом. Як би там не було, він уже просто дуже хоче от повернутися на свою батьківщину. І ви знаєте, я бачу його повернення уже протягом півроку. Тож не хвилюйтеся. Ну і останнє питання на сьогодні. Чи загрожує мобілізація моєму чоловікові Олександру? 30.11.85. Чи загрожує?
Ні, вашому чоловіку Олександру мобілізація не загрожує. Бачу, чому запитуєте, тому що чоловік у вас дуже хороший. Тож і далі бережіть своє сімейне гніздечко. А я нагадаю, щоб ви не забули тиснути вподобайки, ціную кожен ваш коментар вдячності і працюю для вас з любов'ю. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.